Дорогі ніжинці, шановні гості, я щасливий від того, що маю чудову нагоду сьогодні бути в вашому місті і святкувати цей день. Я дякую керівництву міста за те, що мене запросили сьогодні бути присутнім і прийняти участь в цьому святкуванні. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній день запам'ятається багатьом із вас, хто приймає участь в цьому і святкує сьогодні це свято. Зі своєї сторони я зробив також певні кроки для того, щоб це свято було більш наповнене гарними справами. Це сьогодні буде футбольний матч за участю вашої футбольної команди на стадіоні «Спартак» і зі, з ветеранами київського «Динамо». Це е, легенда українського футболу, тому дуже прошу вас відвідати стадіон. І ввечері на цій площі, на цій сцені відбудеться, я сподіваюся, гарний концерт за участю народної артистки Наталії Могилевської. Шановні ніжинці, я щасливий від того, що моє життя, значна частина його присвячена, буде пов'язана з Ніжином. Певні кроки ми вже зробили, але дуже багато ще прийдеться зробити. І я дуже сподіваюся на вашу підтримку і розуміння, і спільно ми з вами зробимо дуже багато добрих справ на користь, на користь жителів міста. Дякую вам і зі святом вас!